Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яку Церква дарує нам на другу неділю Великого посту. Це Євангелія про преображення Господнє. Цього року ми читатимемо її в версії Євангелиста Матея. Отже, Євангелія від Матея, 17 розділ від вірша 1. Того часу Ісус бере Петра, Якова та його брата Йоанна і виводить їх самих на високу гору. І він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг же його став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зроблю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Він ще говорив, аж тут ясна хмара оповила їх, і ось з хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав, слухайте його». Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться і не бійтеся». Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: «Нікому не довіряйте, нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». Дуже часто, коли євангелисти описують різні події, різні таємниці життя Ісуса Христа, вони використовують такий старозавітній фон, тобто при допомозі різних старозавітніх текстів, старозавітніх символів, вони намагаються представити те, що відбувається з Христом. І тут євангелист Матей також інспірується деякими старозавітніми фрагментами. До прикладу, він інспірується Мойсеєм, коли Мойсей виходив на гору Синай, отримував Божі заповіді. І пам'ятаєте, коли потім сходив Мойсей з гори Синай, то читаємо про те, що обличчя його сяяло, обличчя його було опромінене від розмови з Господом. Обличчя – це особа, це те, що відображає людину. Зрештою, те саме слово в багатьох мовах означає і обличчя, і означає особу. І вже цим фактом євангелист Матей хоче показати, що є справжнім джерелом нашого преображення, і цим є молитва, цим є споглядання, спілкування з Богом. Мойсей спілкується з Богом, і обличчя його сяє. Причому, <laughs> дуже цікаво написано, що Мойсей не знав того, що обличчя його променює. Мойсей не мав свідомості своєї власної величі і святості, але інші бачили, що обличчя його опромінене, сяє. І також тут читаємо, що Обличчя його засяяло, обличчя Христа, коли він переображається перед апостолами, обличчя його сяяло, немов сонце, одяг його став білий, немов світло. Кажуть отці церкви, що ми не знаємо більш потужного світла, ніж сонце. Тому євангелист пояснює цим, хоче сказати, що Христос сам є світлом, що Він є опромінений найбільшим, можна сказати, світлом, що це світло Його присутності. Зрозуміло, отці церкви дуже часто пояснюють, що таким чином Ісус якби привідкрив одежину і показав своє божество, показав свою божественну сутність. І очевидно, що вона є прекрасна. Але можемо також по-іншому трошки зрозуміти цей уривок, що прекрасною є також людська природа, людське обличчя, коли вона є в спілкуванні з Богом, коли вона є з'єднана з Отцем Небесним. Наступний такий образ біблійний зі Старого Завіту, який можемо споглядати в цих текстах, ясна хмара оповила їх, читаємо. Пригадаю, в Старому Завіті хмара, Господь у вигляді хмари сходив на намет зустрічі, наприклад, і промовляв до Мойсея, розмовляв з ним, передавав йому слова Божі і так далі. І тут теж ми читаємо, є голос Отця, є син, це є син мій улюблений, каже Отець, і хмара символізує Духа Святого. І можна сказати, що на цій горі Фавор є теофанія, об'являється Трійця. Далі, те, що ще раз хочу торкнутися цього мотиву, коли євангелист інспірується тими подіями, які сталися з Мойсеєм, то хочу звернути вашу увагу на паралельний текст євангелиста Луки. Євангелист Лука говорить, що Мойсей і Ілля розмовляли з Ісусом про його відхід. Але дослівно по-грецьки там написано слово «ексодос», тобто вихід. Тобто так як Мойсей вивів народ Ізраїля з єгипетської неволі, так само вони розповідають про вихід, що з Христом має відбутися вихід. Христос має зануритися через море страстей, так як Ізраїль пройшов через море Червоне, Христос має зануритися в море страстей, щоб потім Отець його вивів, воскресив його із мертвих. І в цій події беруть участь троє. Читаємо, що Ісус взяв Петра, Якова і Йоанна, його брата. Ми можемо подумати, що вони є такі упривілейовані, і дійсно в багатьох текстах Нового Завіту можемо побачити, що ця трійця якимось чином вирізняється спосеред інших апостолів. Але коли теж прослідкуємо всі Євангелії, всі євангелічні тексти, то можемо побачити, що ці троє дуже часто найбільше мають проблему з Христом. Пригадаю Петра.
Читаємо, того часу бере Ісус Петра, Якова і Йоанна, дослівно в тексті євангелічному написано 6 днів після того. В інших версіях 6-8 днів після того можемо прочитати. Тобто, якщо так дуже спрощено, тиждень, проходить тиждень після чого? Після якої події? До якої події нав'язується цей конкретно текст? В попередньому розділі, в Євангелії від Матея в 16 розділі, ми читаємо, як Петро робить урочисте таке визнання: «Ти є Христос, Син Бога Живого». Ісус відповідає: «Ти, Петро, скеля, на цій скелі збудую мою церкву, брами пекельні її не подолають». І потім Ісус розповідає, що йому треба йти до Єрусалиму, треба страждати, витерпіти від книжників, від старших. Петро бере Ісуса на бік і каже: «Господи, хай ніколи це з тобою не станеться, все буде добре, не переживай». І пам'ятаєте, що Ісус сказав йому: «Геть від мене, сатана». В наших перекладах так віддано це скартання Ісуса, дослівно «Іди за мною, сатана», або «Наслідуй мене». Тобто це не Ісус має йти за Петром, а Петро має йти за Ісусом. Це Петро має підпорядкувати свої очікування під те, що хоче і очікує Господь. І 6 днів після цього, той день, скоріш всього, це був день примирення, тобто Йом-Кіпур. Це єдиний день, коли первосвященик входив до місця святая святих і вимовляв ім'я Боже Ягве. І в цей момент, коли первосвященик в Єрусалимському храму в святеє святих промовляє ім'я Боже, Петро чинить цю урочисту декларацію: «Ти є Христос, Син Бога Живого». Потім наступає святкування свято куренів або свято наметів, єврейською мовою Суккот. І, скоріш всього, в останній день отого свята Ісус бере їх на високу гору. Біблісти дискутують, чи то є Фавор, так говорить традиція. Інші кажуть, що це є Гермон, на вершині якого вона є завжди засніжена, понад 2000 метрів має. І, можливо, євангелист Марко натякає, власне, до снігу, до засніженої вершини, що одежа його була біліша від снігу, так? Не будемо вдаватися, бо не є це суттю цієї події, не є це суттю переображення. Отже, дуже, дуже ймовірно, що це є останній день свята наметів, і тому, можливо, Петро натякає, що ну, добре нам тут бути, поставимо тут 3 намети. Потім, в пізнішому часі, вже в християнській добі, там поставили 3 таких каплиці на згадок про ці 3 намети. Отже, Петро в першому випадку, в цей день Йом-Кіпур, чинить цю урочисте визнання, потім намагається Ісуса перетягнути до свого бачення. Ну, Ісус каже: «Іди за мною». Петро іде, дозволяє, щоб Ісус вів його на гору Фавор, але на горі Фавор теж хоче зупинитися.
Логіка Петра є така, що він хоче брати участь в славі, але хоче якимось чином обійти Голгофу. Хоче брати участь в тій метаморфозі, в тому переображенні, хоче дійти до слави, но обминаючи хрест. Натомість Господь говорить, що неможливо обминути хрест. Тому ця подія теж має безпосередній зв'язок з таємницею пасхальною. Саме тому Господь дає цю обітницю цим трьом апостолам, щоб вони могли перейти через темряву смерті, через темряву страстей. Петро має проблему з Христом, але пригадайте собі Якова і Йоанна. Вони були такими гострими хлопцями. Одного разу, коли Ісуса не хотіли прийняти в Самарії, там якихось два села, то вони підходять і кажуть: Господи, а хочеш, ми помолимося, і вогонь зійде, і то все спалить в пень. Каже Господь: що мені робити з вами, сини грому, Воанергес? Послухайте, як то звучить. Воанергес. Ну, то так, як термінатор майже, слухайте. Воанергес. Але коли на горизонті появляється Єрусалим, що відбувається? Мама входить до акції матір цих двох синів, Якова і Йоанна. Можливо, вони її там намовили, можливо, вона так сильно переживала за своїх синочків, вони так за нею десь там сховалися. Вона підходить і каже: Учителю, зроби так, щоб в твоєму царстві ці двоє сиділи праворуч і ліворуч, були такими міністрами. Далі Яків і Йоанн, і матір, і теж Петро трохи обмежують цю місію Ісуса Христа до його земного виміру, бачать в ньому такого політика, не хочуть думати про хрест. Тому Ісус дає саме їм цей досвід переображення, їх якби закликає до цього, а в їхній особі теж нам хоче дати цей досвід переображення, щоб ми, бачачи блиск його обличчя на Фаворі, не були згіршеними його зраненим обличчям, опльованим. І щоб ми мали ту свідомість, що по той бік хреста, по той бік страстей є Воскресіння. Слава Ісусу Христу і до наступних зустрічей. Христос Воскрес!